Так, сьогодні дуже сонячна погода, але в снігу. Ми спостерігаємо час. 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 1 година 15 хвилин, 3:35 генерація. Спробуємо трошки допомогти почистити панелі. Дасть щось чи ні. Да, швабра слабенька. Ну що, розказував я всім, що не треба чистити, саме по тайму, але мінус 9 було, зараз мінус 5 і щось не хоче стартувати, щоб було добре. Пробуємо пограти, побачимо результат. Не знімай. Треба щось сказати. Звичайна робота. Просто це вже мені жінка дала швабру, вона нею на другому поверсі вікна протирає. Каже, що ти мучишся своєю? Давай я тобі на другий ряд дам свою. От я почистив перший ряд, а тепер накидаю на перший ряд.
Переверни іншою стороною. Іншою стороною переверни.
Ні. Оцією ти хочеш сказати?
Так. І хочу сказати, щоб ти вище туди піднявся, на наступну панель вище.
Щось я сумніваюся.
Піднімайся.
Та ні, я туди не достану. Як я туди достану?
Давай. Я в тебе вірю.
Ну ладно. Ще не хватало побить панелі. Ще працюють вони. Ще працюють. Так, не вдів рукавиці. Руки вже попримерзали до залізної труби. Зараз подивимось, взагалі щось дає чи не дає. Є сенс далі чистити. Далі чистити. Фух. Руки на залізній трубі, не вдів рукавиці. Єлі мерзнуть. Мерзнуть, мерзнуть. Так. Ну, 200 Вт. Ну, 200 Вт добавило. Ладно. Продовжимо. Що у нас тут? Ну, все те саме. Добре. Продовжимо, одіну рукавиці. Почистили. Ну, це зайняло 40 хвилин, вже сонце практично перпендикулярно світить. І воно б, напевно, за час би і само б потаяло. Але це прискорило процес. Побачимо зараз, наскільки прискорило. Якби не блекаут, нема дурної роботи туди лізти. Так, що ми спостерігаємо? Ну, да, значно краще. 6,5 кВт. Да, це прискорило значно. Ну, і сонце плюс розвернулось. І коли панелі починають працювати, вони нагріваються і швидше тануть. І цей процес зараз закінчиться буквально за півгодини. Спостерігаємо час 13:54. Що по стрингах? А один стринг завалений, да. Спостерігаємо, да.
1 і 5,4. Добре, побачимо. Може, це там, де сніг. Побачимо далі. Так, PowerMR дає 500 Вт. Це вже кінець дня, 2 години. У нього неправильний кут, а от велика станція тільки що почистили. Світло пропало. Чудово, що ми встигли почистити. Я навалив 9 кВт навантаження, бачимо. І працює, прогріває, хоча щось підозріло, один стрінг не хоче стартувати, все одно не хоче. Спостерігаємо на двох стрінгах 5 кВт з половиною, на одному 1. Ну, побачимо, що у нас по навантаженню. Ну, бачимо, все розкидано 4,4, 3 грід, 3,9, чи скільки, 3,5 і 1,6. Тобто навантаження з акумулятора 2,3 кВт зараз бере. Ну, це я спеціально включив. Звісно, я не буду так навантажувати. Зараз трошки зніму навантаження, щоб акумулятор без мережі не розрядився. Наступний ранок. Спостерігаємо генерацію Deye 21 кВт і PowerMR 5 кВт. Два поля в залежності від кута нахилу. Через кожні 10 секунд робимо відео і спостерігаємо генерацію двох інверторів. Спостерігаємо. І що у нас на вулиці? 9 годин ранку. Бачимо затінення нижніх двох стрингів. Верхній вже видає, а нижній. А також бачимо сонце на двосторонніх панелях вже видає 1600. Є там сніг чи ні, зараз побачимо. 9:30 було.
Да, там снігу нема. Вже потаяв. То було. І поле починає працювати. Після 9. Після 9. 9:30. 5 хвилин. 5 хвилин різниця. Тут майже не змінюється, ну потрошку росте. 1,7 вже майже. Але на двохсторонніх, на ранішньому сонці. Ось пройшло ще 12 хвилин. І два стринга запрацювали. Майже 4 кВт. Що у нас поле маленьке видає 2 кВт. 2 кВт. Що у нас по затіненню? Ось невелике ще затінення осталось, але вже починає пробивати. Нижні два стринги, верхній видає 2 і два нижніх по кіловату. От такі малята. Ще пройшло 7 хвилин. Бачимо 9:49, 4:55. 3 кіловата. Пряме сонячне проміння. Схід, захід. Поле стоїть. Ну, не пряме, більш-менш.
Ну і 10 годин ранку. 10 годин ранку. Це вже поле вирівнюється. І для <clears throat> двосторонніх панелей 5 кВт. Мені здається, вже, мабуть, максимум, там більше не буде. Сонце вже уходить в сторону. Ну, бачив я максимально 3,9 кВт генерацію. Зараз навантаження 3 кВт і 9-10 ампер ще йде на дозаряд акумулятора. 10 годин 10 хвилин. Це, мабуть, максимум, що можна зняти з двох полей сонячних 10 ранку. 7 кВт ми бачимо. 3,64, ну, 3,64, так. Да, тут це максимум, мабуть. Більше вже він не витягне. 10 ранку. Потім це поле почне падати. Якщо сонце не зміниться, це потроху буде рости. Ну, для 10 годин і 10 хвилин загальна генерація 10 і 600, 10 кВт 600 Вт. Ну що, пройшло ще 10 хвилин. І таки видавив себе PowerMR 4,2 кВт. По полю бачимо 3,7 кВт, по навантаженню 3. В бюджеті, те, що я казав, що PowerMR відносно Deye має один гарний, гарний плюсик. Один. Один гарний плюсик. Ну, два. Те, що він дешевий, і друге, те, що він має незалежність по вхідній напрузі при блекаутах, Deye не може працювати при напрузі менше 187 вольт. На що PowerMR по барабану. Він навіть на 160 вольтах заряджає акуми.
Добре, ці експерименти, мабуть, не цікаві. Ну, а так, ось 11 кВт на 10-20. Так. Велике поле від тіней відійшло. 11 година. 11 година. Зараз точно скажемо, скільки. Так, спостерігаємо. 11:10. Година пройшла. Що ми по стрингам бачимо? Ідеально. Всі три стринги працюють рівно. Рівно дивимося, що по струму, що по навантаженню. Оце максимально правильно зроблено поле. Тут сонце почало уходити, навантаження почало падати. 3,426. Загалом чудовий результат. Практично 15 кВт на 11 годину. 11, ну, 10 800. Година. 11, 12. 11 кВт, 13 кВт вже згенерувала. Чудово.